Одразу починаємо, ось дивіться.
Let's go one to do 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 do. Let's go one to do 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 do.
Вибачте, якщо трохи буде.
One one to do do. Брат би мені остав.
Let's go watch.
One.
А тобі, а ти не боїшся, Віка, що в тебе розвірядиться повністю?
Два week to do do do.
Не боїшся?
Боюсь.
А чому? А зараз 5% в тебе.
Е, Доіграємо ці раунди і. Baby set to do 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 do. А давайте на рандом реально вибирати.
Baby. Ага.
Прям рандомно, рандомно. Прям даже не думаємо. Давайте піп її поняли?
Угу.
Просто рандомно.
Ну, давай, нажимай.
Grandma. Може.
Грандмас. А, це моє було.
Ну, так ти не нажала ніде.
Ну я ж кажу. Ну нічого.
А я щас.
А я?
Ні, ти.
Е! То я мала за тебе один нажать.
Це я. Блін.
Ти ні, слідущий раз. Вона зараз. Нажми за неї тепер.
Та блін.
Нажми. Що? Це вже по правилах.
Потому що я случайно нажала.
Ну, це хоча б правильно, да, Віка? Вік, ти, ти нажала тоді?
Да, я нажала. І вот я відгадала, вот.
Ну, чудово.
М, Тепер я.
Вік, покажи щасливе личко.
Слишком день
Щасливе.
А ви знаєте, скільки тут цих?
Скільки?
Скільки?
12.
Чого 12?
А чого ти на. Ну, 12 тут цих штучок, фішок.
Чого це?
В мене поки що 5, в тебе 6.
П'ятий раунд. Зелене, розове, голубе.
Так, в мене таке, таке, таке.
Твоє однакове.
Е, розове прять, розова, розова.
Для чого ти підказуєш? А, ч- а для чого ти зробила жовте?
Я мала розову, ну.
Промахнулась. Спомні, в тебе одне зігнуте.
Я забула очки.
Очки прижогнуті не так, як в мене.
Вниз чи вверх?
О- Одне відкрите, а одне отак от. От воно було.
Тебе... Вона без очей. Вона зробила без очей. Сліпа дівчина тоді.
Да.
<laughs> Ну, вона виграла, ну вона виграла.
Сліпа єдинорожка. Мене би могло бути сто.
Вона виграла.
Тебе шість. О, Олі, я це люблю.
Я рада. Ой, я навіть про таке не знала.
М, да.
Ну, нажимай на кнопку.
А тут не надо.
Да? Все рівно.
П'ять.
А який мій Юлій?
Все рівно.
Нажимаємо.
Ти дає. Тикай тоді ж.
Тикаємо.
Тикай, тикай, тикай.
Е, Не тикаю, вона не летять в мій улей.
А це для швидкості хай буде тоді. Стараємось.
Девочки.
Ви хочете? Ви хоч читали?
Ні.
Ні. Ви не считали?
Я на розу. Я на розовий нажала. У мене 23.
Надо было считать.
О, ти 28 взяла?
Ну да. Я считала.
Ця. А можна мені пшикнути? Можна мені пшикнути?
Тут же надо было считать. Во всі улії считать.
Ви зараз знову на телефон попадете.
Всі считать улі.
Я обережно.
Останній.
Чесно, стані. Ти ж не то палець береш.
М. Сейчас.
Ой, не те зняла. Не знімала нічого. Хто виграв?
Мене вбили.
Ні, хом'як.
А тут зернышко. Опа. Хоча б зернышко получила.
Я нічого не вибираю.
А скільки в тебе зерничок?
Мене? Чотири.
Я вже почала.
Блін, я вже тут бачу зернышко, мені воно надо.
Зачекай. Давайте скоріше.
А куди мені йти?
Скоро, дівчат. Ну давайте, дів...
Тут треба зернышко збирати. У мене скоро.
Я не...
Я виграла!
Чудово! І, це, і все, це кінець, це кінець.
Уга, ага. Да, я виграла.
Все, я зараз піду, напевно. Всім пока.
Уга, ага.
І ви були на каналі Білий Кіт. Всім пока.
На.